Недоречні поради психологів. Читаємо. Я психотерапевт і вважаю, що поради клієнтам від психологів слідкувати за харчуванням, добре висипатися, гуляти на свіжому повітрі та займатися спортом з одного боку, очевидно, мають сенс, а з іншого у багатьох ситуаціях не мають сенсу взагалі. Чому так? На етапі звернення в терапію людина має величезні складнощі з тим, щоб приймати рішення на свою користь. В таких випадках неможливість забезпечити собі стабільний підтримуючий режим та базовий догляд – це симптоми глибших внутрішніх проблем, тож зводити терапію до порад зайнятися собою – це жорстоко і не допомагає. Я розумію, що авторка хотіла сказати цим дописом, але справа в тому, що якщо людина не має ресурсу, вона не висипається, вона нормально не харчується, то в неї просто банально не буде сил для того, щоб зануритися в глибокий терапевтичний процес. Тому на початкових етапах терапія спрямована на те, щоб повернути людину в ресурс, а потім вже працювати над проблемами. Звідси і випливає оця вся історія про налагодження режиму дня. Коли я зверталася за психологічною допомогою у зв'язку з підвищеною дратівливістю і агресивністю, психологиня найперше, що мене запитала, це те, а скільки я сплю. Ми проговорили, наскільки важливо налагодити свій режим, і потім в мене було завдання налагодити його, тиждень подивитися, що зі мною буде, і принести це на наступну консультацію. А що ви думаєте, чи нормальні ці рекомендації?